Ми бажаємо доброго ранку всім тим, хто щойно приєднався до нашого ранкового ефіру. Як ви бачите, ми вже сидимо на наших зручних диванах, а це значить, що до нас завітав наш ранковий гість, а верніше гостя.
Вітайте, я хочу представити вам, це Любов Юліанівна Дмитришин-Часто, письменниця закарпатська, американка, яка приїхала нещодавно в Україну і презентуватиме свої нові книги, про які ми сьогодні будемо говорити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Любове, найперше хочемо привітати вас з ювілеєм. Власне, це і стало однією з головних причин, чому ви приїхали з Америки в Україну, вірно?
Ну, я б не сказала, що <laughs> це річчя таке важливе.
Однією з.
Воно важливе, бо треба прожити до того річчя, звичайно, але я приїжджаю кожного року, <clears throat> тому що без України немає творчості письменника. Хто пише українською мовою і пише про Україну, той не може жити поза кордонами і не приїжджати. Бо інакше вся наша творчість буде сльозами залита, і ми будемо плакати так, як плачемо, особливо в перші роки, коли слухаємо українські пісні. <clears throat> Для письменника важливо зустрітися з рідною землею, з людьми своїми, про яких ти пишеш. Так буває кожного року, і тому можна сподіватися на нові книжки. <clears throat> Я своїх книжок не видумую. Я свої книжки пишу з людей, яких я бачу, про яких я чую. Я їм міняю тільки імена, тому що трагедій і болю так багато в Україні, що не треба нічого шукати і видумувати. Як колись Стефаник писав про ті біди, які були в той час, вони всі були невидумані. Так само приблизно пишу я, не видумуючи нічого. <clears throat>
Пані Любове, ще одним приводом, і ми хочемо вас привітати з народженням і перевиданням книг. В першу чергу хочемо звернути на книгу «І нема винних». Розкажіть, будь ласка, про передісторію її створення.
Ну, минулого року я була тут <laughs> так само. Багато чого набачилася і наслухалася. <clears throat> Моє село Крушельниця над рікою Стрий у Карпатах. Це є такі глибокі Карпати, треба сказати. Під горою Парашкою. І Всі наші сільські, так би мовити, новини, біди, і не тільки мого села, а те, що почула десь, випадково побачила, одне речення десь було сказано, і <clears throat> я зрозуміла про що. Десь зовсім і поза селом, поза нашим, так би мовити, краєм. От вони стали основою оцих всіх тем, які склалися в оцю книжку «І нема винних». Ну, насамперед йдеться про нашу українську атмосферу, що відбувається в країні. Тому що в країні відбувається щось таке, що дуже тяжко сказати, що воно є для людей, що ця країна є для людей створена, що ця влада є для людей. От, і всі ці проблеми, вони проходять через людей. Скажімо, уряд, може, не бачить. Уряд живе своїм життям. Це є зовсім окремі люди, яким, здається, вони надбудова, вони згори. Та, вони згори. От. Тільки це ніякі не божі сили, а навпаки. І вони є абсолютно відірвані між ними і людьми. <clears throat> Є певна атмосфера, яка не проникна є для них до людей і від людей до них. Ніхто до них не може дістатися, ніхто їм і не може їм нічого сказати. От, і вони і не слухають, хто що говорив би, та й говорить десь там. От, тобто це є два різні шари. Але все це, що відбувається ось тут, на горі, воно відбивається там внизу. І через людей можна зрозуміти усе, що відбувається в Україні.
Пані Любов, от ви щоразу приїжджаєте на Україну, ви не живете, не перебуваєте тут постійно. Ви приїжджаєте і от вловлюєте ось цей настрій суспільства, який панує зараз. Якщо порівняти настрій, який панував 5 років тому, і настрій, який панує зараз, що змінилося? Що ви відмітили? Які, в першу чергу, позитивні зміни відбулися з нами, з українськими людьми? І, ну, звичайно ж, які негативні ви відмітили для себе?
Так, позитивні переважно це зовнішні зміни. Зовнішні. Тому що красиво стало все. Вже йдеш по Ужгороду, всюди гарні тротуари. Йдеш по Стрию на Львівщині, прекрасні всі тротуари, гарні будинки, вже все пофарбовано, вже відновлено. А банків Україна мусить бути дуже багата держава, щоб мати стільки банків. На кожному кроці банк. Звідки гроші стільки? Ну, банк же ж не існує просто так. Працівники ці заробляють гроші на тих грошах, які люди внесуть. На процентах цих всіх. Вони ж свою платню заробляють, так. І ще й банк має. А їх багато і різних. Це про щось говорить? Знову ж таки, як багато аптек? Банк, аптека, банк, аптека.
Хворі багатії якісь тут мешкають.
Це говорить про те, що багато хворих людей є в Україні.
Так.
Потрібно багато ліків. От нема стільки лікарів і нема стільки лікарень для тих людей. А аптек багато, бо потрібні гроші. Ліки дорогі, і це є вигідно. Тобто все, що вигідно. Держава не повинна жити так тільки тим, що вигідно державі і пару людям, а повинна жити для людей. Уряд має служити людям.
Пані Любов, у нас є телефонний дзвінок нашого глядача. Давайте поспілкуємось з ним. Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот действительно писатель в сознании многих украинцев — это честь, совесть, то есть в том числе они стараются обращаться не только к простому народу, но и к чиновникам, чтобы они больше обращали внимание на проблемы людей и решали, главное, их. Вот вопрос, вы осознаете то, что вы своими книгами обращаетесь не только к простым закарпатцам, но и чиновникам, чтобы они решали какие-то проблемы в ваших, скажем так, книгах? Это как-то подчеркивается или нет? Это первый вопрос. И второй. Являются ли читателями ваших книг диаспора украинская в США, возможно, не только украинская, но и других государств, языки которых похожи, там белорусы и другие, которые в свое время выехали туда? Пожалуйста.
Дякуємо вам за ваше запитання.
Так, дякую.
Будь ласка.
Глядач зняв питання з язика, про діаспору хотіла поставити питання, отже, будь ласка.
Так, ну, я відповім перше на те, що важливіше, ніж чи читає діаспора.
Так.
Це вже друге питання. Перше питання є, чи я звертаюся до уряду. Я вже сказала, що мої книги не є видумані. Там тільки змінені імена. Проблеми там є. І ось ця книжка, по яку ви тримаєте в руках, і нема винних. Оця книжка саме про те. І це апелювання до уряду. Ось прошу, тут можна прочитати. Прочитай, будь ласка.
Зрештою, замість
Ось тут, тут.
Про що ця книжка? Вона так коротко там тільки. І ви, може, зрозумієте від цього, а можу я більше вам сказати.
Отже, новела Любові Дмитришин – це крик душі. Це зойк у темряві, з якої виринає трагедія нинішнього українського села, яке пішло у світ. Села порожніють, люди добровільно покидають рідні місця. В пошуках праці по закордонах розтікаються по всіх континентах. Зовні відновлені на заробітчанські гроші села насправді напівмертві.
Мертві.
В них ще жевріє надія на повернення до життя, але вона дуже примарна. Чи не надходить час, коли жителів багатьох сіл можна буде назвати залишенцями? Вихоплені з життя сюжети свідчать про безнадію, яку супроводжує пияцтво, усугубляючи трагедію. Кожна новела – це докір урядові, який не дбає про країну і народ. Все пущено на самоплив, люди хапаються за кордон, як утопаючи за соломинку, втративши віру у власні сили. Серце знає, без рідного краю, без батьківщини, радості, щастя не буде.
Чи я відповіла на ваше запитання, шановний слухачу? Не знаю, як він може нам відповісти чи ні.
Вже не може, але може тільки прийняти вашу відповідь, так.
Уже не може, але може бачити. Так, тому що в кожній новелі там є звук до уряду, там є запитання, там є крик про те, як людям живеться в наш час при цьому новенькому нашому уряду.
Чи не робили ви спроби, можливо, якимось чином передати хоча б один примірник високопосадовцям?
Якщо наші високопосадовці читають, а вони не читають, звичайно, книжки ці з видавництва завжди розсилаються у бібліотеки, і вони йдуть там у парламентську бібліотеку, Верховної Ради і так далі, але ніхто їх не читає. А потім вони ж багато українською мовою не читають, бо вони й не говорять українською мовою. Так що ці книжки скоріше збудять душу простого українця, який візьме книжку в руки і скаже: оце вона ж правду написала, оце ж нам треба боротися, нам треба щось думати. Ми не можемо так жити, ми не можемо виїжджати. Ми не можемо виїжджати, тому що та верхівка на горі, вона чекає, щоб ми всі покинули свої землі і виїхали. Ви думаєте, оці візи, оцей безвізовий режим, оце все так просто? Я не думаю. Я це зовсім інакше бачу. Безвізовий режим, добре. Там багато перипетій, там не так легко й виїхати з безвізовим. Це так людям називають безвізовий режим, а стільки того всього там треба, що поки виїдеш, то умреш.
Тому це тільки так для замилення очей, але навіть якби це було легко, і може трошки легше буде, як було, то це означає, що вони відсилають вас, вони вам дозволяють виїхати з своєї країни. Якщо б ви вдумалися правдиво у це все, що відбувається, ви б побачили, що це є геноцид проти українського народу. В 32-му, 33-му Сталін робив, щоб народ вигиб український, бо треба звільнити землі. Для тих, що прийдуть з Красноярського краю, з Далекого Сходу і так далі. А тепер це саме, тільки в інший спосіб, в культурний, в демократичний, в гарний. Їдьте, люди, їдьте. І люди їдуть. Бо треба, бо роботи нема. Чому нема роботи? Чому нічого не працює? Тільки бізнеси такі маленькі, що люди повідкривали, та й то їх давлять з усіх сил. А якби було де відкрити фабрики, відкрити заводи, щоб людям дати працю, то людям не треба нікуди їхати. Людина хоче жити в себе, у своєму селі, у своєму місті, де він народився, де рідні могили. Це важливо є – зберегти себе у своїй країні. А тут відсилають вільно, їдьте, бо ніколи не повернетесь. Щоб ви знали, людина, яка поїде і побуде скількись років на тих заробітках, вона ж там приживається, вона пускає коріння. Хтось дітей забирає навіть з собою. Діти вже пішли там до школи, вивчили мову. Хто вернеться?
А у вас була думка повернутися назад на Україну?
У нас не були думки їхати нікуди, але в нас не було виходу.
Вас змусили обставини.
Мене змусили обставини нашу сім'ю. Ми їхали якби на 2-3 місяці. Ми нічого з собою не взяли, навіть одягу. Бо ми думали, що це буде 2-3 місяці і ми повернемося. І ось ми не повертаємося. Не повертаємося з причин, що донька мусить мати докторів, вона по нинішній день. Ця книжка «Українська мати», про це розказуючи, тепер вона тут є додана, тут є додаток.
Повість. Це доповнене видання.
Замість епілогу доповнення, тому воно є доповнене. Тут уже наша Люба скінчила університет, і вона має двох доньок. Бачите, Наталочка і Саманта. Вони ходять до школи, це наша велика радість і наш успіх в житті. Ми вважаємо, що все, що ми найбільше досягли в житті, це ми дістали, ми вилікували Любу і дістали цих двох діток.
Скажіть щиро, вам би вдалося дописати сторінки цієї історії, якби ви залишились тут, в Україні?
Ну, історії не було б, тому що Люба померла б у 12 років. З цієї книжки, читаючи, люди дізнаються, як доктор один, просто військовий доктор, коли я пішла на прийом в охороні здоров'я в міністерстві, він так дивився на дитину, а там мене всіляко відмагалися від мене. От, я думала, що може в Англію чи щось, а там ніде ніхто нічого такого не робив.
От, але вони й не посилали, не спішили. Він від мене відмагається всіляко. А цей доктор в коридорі зі мною стоїть, дивиться на неї і каже: слухайте, з усіх сил добивайтеся, бо вашій дитині лишився тільки рік, каже, я лікар, знаю.
Так, це надзвичайно важкий момент для матері пережити таке. Мені приємно, що насправді в цієї книги хеппі-енд. І в кінці ми бачимо щасливі обличчя, обличчя вашої доньки, обличчя ваших онуків. Тобто можна сказати, що не дарма ви відірвалися від рідної домівки, від рідної держави, тому що ви змогли врятувати щось, напевно, не можу сказати, що цінніше, ніж рідна держава, ну на рівні. Таке ж, яке займає велике місце в вашому серці, це ваша рідна донька.
Так, нам здавалося, що як не буде Люби, ми не маємо чого жити. От таке в нас було враження, бо в нас були старші доньки, і вони вже були дорослі, коли Люба народилася. І вона для нас була така найцінніша тоді в
Любов
Я хочу
житті.
найдорожче.
показати нашим глядачам книгу «Українська мати».
От я,
Якщо ви хочете краще зрозуміти творчість цієї письменниці, я думаю, саме ця книга є такою автобіографічною в певному змісті.
звичайно.
Ні одного слова там не є придумано, все, що відбувалося, але це є не книга надії. Це не просто книга про нас, це є книга надії, щоб люди бачили, коли людина дуже вірить і дуже хоче, і для цього щось робить, вона може багато здобути.
Пані Любов, ваші слова зачепили ще чиєсь серце. До нас дзвонить іще один глядач. Доброго ранку. Ви в ефірі.
Ранку.
Будь ласка.
Я просто хочу привітати паню Любу. Це моя сусідка, вона колись жила в нашому домі. Я пам'ятаю маленьку Любочку, я пам'ятаю, як вона виглядала. І я дуже рада, що вони всі живі і здорові, і що Любочка вже досягла таких ступенів в своєму житті. Я вітаю пані Любу і хочу, щоб їй завжди на Україні нашій було добре.
Я дуже дякую, хоч не знаю, хто говорить.
Дякую.
<laughs> Дуже дякуємо за дзвінок, який залишився таким анонімним, можливо, згодом згадаєте.
Так.
Але нам дуже приємно, про вас тут не забули, попри те, що ви далеко за океаном, але вас тут добре пам'ятають. Я хотіла поставити ще таке питання особистого характеру. Я не мама. І коли я дізналася про те, що в цій книзі ви розповідаєте історію вражаючу, історію, про яку вчора сказали, яка гідна того, аби її екранізували. Чи наскільки я можу собі тільки уявити, наскільки важко було матері, яка бачила страждання власної дитини, вилити це все на сторінки і дати на прочитання читачу?
Ця книжка народжувалася так, як щоденник. Там є по днях, якого дня що відбувалося. І що найбільш таке щось було, то я все це записувала. Записувала свої хвилювання, записувала, що відбувалося, і дуже добре зробила. Бо я б ніколи цього не відтворила вже. Ніколи. Це неможливо. А от в той день, коли щось відбувалося, це записувалося. От і потім воно склалося в цю книжку.
Люба перечитувала цю книгу?
Люба, коли я хочу її читати, і деколи щось прочитаю, вона втікає, вона не хоче слухати, вона плаче відразу.
Ну так, для неї це теж дуже такий вагомий і болючий етап життя.
Вона дуже багато пережила болю. Крім того, що я пережила її біль так само, бо коли їй колять ручку, то мене болить так само, ще може більше, вона мене заспокоює.
Ще й більше.
Мамо, не бійся, не бійся, уже.
Що можемо сказати про гостю, так це, що в її творчості, в її творах емоції справжні, вони не підкупні, це не вигадані історії, це не вигадані події, усе справжнє, усе пережите, переплакане болем. І, можливо, так, читати буде це непросто і нелегко, це наче пережити чиєсь життя, частково, звичайно, тому що всю палітру почуттів пережити неможливо замість людини, яка вже це пережила. Але все ж таки, якщо ви хочете доторкнутися до такої ось живої творчості, тому що це для мене є якраз зразком такого живого, справжнього, то, звичайно, твори пані Любов Дмитришин-Часто, вони створені для вас і з ними обов'язково варто ознайомитися.
У нас залишається ще кілька хвилин, і я б хотіла так принагідно згадати про те, що сьогодні відзначається Міжнародний день захисту дітей, і ваша передмова у книзі «І нема винних» починається з новели «Моє село, вічна мрія і незмінна любов». Вона мені дуже сподобалася, адже саме там ви розповідаєте про неймовірного батька, про свою надзвичайну маму і про своє дитинство. Через те, що воно було, і незважаючи на те, що воно було довоєнним, але дитинство ваше було справді дуже цікавим і насиченим.
Прекрасним. Воно було прекрасним.
От
У мене чудова мама, наша гарна сім'я, нас виховували дуже в любові один до одного. У мене були ще старші брати, старший і молодший Ігор і Богдан, але їх уже нема. І нас мама виховувала так, що ми є діти завжди для неї, і ми є брати, сестри, і ніколи не повинні бути ні багатшими, ні біднішими, ні нещаснішими, ми повинні бути разом завжди однакові і любити один одного. Ну, мама була творча людина дуже. Батько був коваль, але був дуже артист.
Коваль.
Мій батько був надзвичайний коваль, якого знали всі гори. Він міг робити Зробив польські гроші, там написано, <laughs> будучи ще дітваком малим.
Через що його батько.
От він відкривав сейфи, коли тільки треба було, приїжджали за моїм татом, і він мусив їхати десь до Дрогобича, до Львова, бо там треба платню людям заплатити, а в сейфі гроші закрилися. От. Він був самородок, а ще більший самородок теж був мій дідо Микола Коваль, от, який міг зробити, оправляв Євангелія. Я ті зірочки, пам'ятаю, любувалася вдома. Він багато чого такого робив артистичного. У нас є такі вазочки, які він там оплів, щось він там зробив. От я це все зберігаю дуже. Я дуже-дуже зберігаю родинні традиції і все, що там створено руками моїх предків.
І це дуже важливо, насправді, зберігати традиції. І ви сьогодні і нам, і нашим глядачам довели про те, що дитинство – важлива пора, яка виховує. І ваші батьки виховали вас, виховали вас так, як ви виховали власних дітей, з любов'ю до рідної землі.
Так. Моє село виховало, моє село, це ж така краса.
З любов'ю. <laughs> Обов'язково завітайте в рідне село пані Любові. Ну, разом, можливо, з пані Любою.
О, завтра я їду. <laughs>
А більше ви дізнаєтесь про село, про переживання, про рідну Україну, про її всі проблеми зі сторінок книги «І нема винних». Ми дякуємо вам за те, що завітали сьогодні, за те, що прокинулися. Ще раз вітаємо вас з ювілеєм. Чекаємо наступного.
Нагадуємо, що в нашій студії була Любов Дмитришин-Часто, письменниця з Закарпаття, яка проживає зараз у Сполучених Штатах Америки. Дякуємо вам за ваш візит. Ми повернемося до вас вже незабаром. Ні в якому разі не перемикайте.